Так, друзі, приїхав посівмат від Успішного фермера. Дивимось. Так, буде, друзі, ділянка Сингента, Суреллі 24-го году, 9,8, про виробництво Турція. Все в оригіналі, все чітко, QR-коди, все пробивається, все як положено. Ціна питання, друзі, 186 доларів мішечок. Будуть конкуренти в даного соняшника, це буде Карві під Грандстар, також Карві під класичну технологію. Усі будуть J7. Також ми з підписчиком домовлялися обмінятися посівними одиницями, нібито Вольф називається. RGT соняшник під Грандстар буде. Та й Саксон буде. Буде цікаво, друзі. Також, друзі, препарати. Може, можливо, кому будуть потрібні. Що це в нас? Експрес. Оригінальний?
Да.
Експрес. Єсть від Альфа Нікосульфурон. Так, тут теж нікосульфурон.
Все, талька теж.
Від Альфи, що це тут таке? Трибенурон метіл, флорасулам. Тифенсульфурон метіл. Гербіциди. Так. Також дифеноконазол, азоток. Ой, боже, не вимовлю. Азоксистробін. Так, ще що. Таллер, Таллер К, Дефенда, діюча тебуконазол на пшениці, сої, ріпаку. Так. Одним словом, друзі, кому що потрібно, телефон в описі під відео. Дійсно приємні ціни. Кому потрібно, будь це привезли просто частину мені препаратів, частину там люди замовляли. Кому що потрібно, звертайтеся. Принаймні поцікавтеся ціновою політикою. Форма розрахунку будь-яка. Всім добра та миру.